Ще всередині 13 століття литовський князь Мендовг об'єднав майже всі литовські племена. Напруживши сили у боротьбі з німецьким орденом та Галицько-Волинським князівством, литовське плем'я зорганізувалося в єдину державу. На початку 14 століття князь Гедимін повністю захопив землі Білої Русі. Литовці стали проникати на Волинь і в Галичину, де правили Андрій та Лев Юрійовичі, останні нащадки Данила Галицького. Це про них польський князь Володислав Локеток писав папі Римському, що були вони для Польщі непереможним щитом проти жорстоких ординців. Князь Гедимін зміцнював і поширював державу не тільки війнами, а й одруженням своїх синів з руськими князівнами. При цьому не боронив їм ставати християнами. Один його син Ольгерд здобув за жінкою Вітебську землю, а другий Любарт – Волинь. Щоб зміцнити позиції Литви на заході, доньку Альдону віддав за польського короля Казимира. Гедимін намагався поширити свою державу і на північ, але наткнувся на опір московського князя Івана Калити і відступив. За Гедиміна під литовським впливом опиняється й Київ. Українські землі без війн і боротьби тихо і непомітно переходять під власть литовських князів. Гедимін і підписувався так: король литовський і руський. Син Гедиміна князь Ольгерд узяв під свою владу все Задніпров'я, Сіверську, Смоленську, Клинську, Переяславську, Подільську і Волинську землі. Поступово і цілеспрямовано він витісняє з українських земель татар. 1363 року військо Ольгерда розбило ханів і загнало їх далеко на схід. На початку свого правління в Україні Русі литовці пообіцяли старовини не чіпати і новизни не вводити. Зберігали віру, закони і звичаї українські. Запозичили руський досвід військової справи. Навчились у місцевого населення будувати фортеці, налагоджувати податкову систему, формувати структуру князівської адміністрації. Православ'я стало офіційною релігією Литви. У столиці Литви, Вільні, при великокняжому дворі і серед вищих верств звучала українська мова. На перший погляд видавалося, що Литовська держава – це просто продовження давньої української державності.